Ідею щодо теплового насосу ми виношували давно. Після придбання будинку встановили твердопаливний котел з ємністю 700 літрів з теплообмінниками всередині. Переробили камін, встановивши в ньому теплообмінник, під'єднаний до системи опалення. І вже знайшли спеціалістів, які за 10 тисяч гривень переробляють спліт-систему в тепловий насос. А тут на очі потрапило оголошення, що продається вже готовий тепловий насос, та ще й за ціною цілком співставною з тою, яка вийшла в підсумку при переробці кондиціонера. Торгівлею даного теплового насосу з назвою «Raymer» займається фірма в далекому Тернополі. Зателефонувавши до компанії СІЛС, з'ясувавши усі деталі, ми прийняли рішення придбати тепловий насос. Перерахувавши авансом 2000 гривень, ми отримали у відділенні Нової пошти свій тепловий насос. Ось я вам його показую. Особливо хочемо зазначити, що хоча раніше ми такою діяльністю не займалися, тема була нова, усі роботи були проведені самостійно, без сторонньої допомоги. Це зварювальні бетонні роботи по облаштуванню опор, підключення до системи опалення, пайка труб, налаштування програм. Тут трішки треба зазначити, що кожна дія в телефонному режимі узгоджувалась з менеджером фірми. Він підказував місце встановлення, на якій висоті, відстані від будинку, які потрібні дроти, труби, налаштування, коротше, всі нюанси. Ну, так от виглядає наш встановлений тепловий насос. Ну от тепловий насос встановлено, під'єднано до системи. Настала мить запуску. Натискаємо відповідні кнопки. Тепловий насос запрацював декілька секунд і, видавши помилку, зупинився.
Телефонуємо менеджеру підприємства, а він запитує, чи встановили окремий циркулярний насос та додатковий бак, як він радив. Ну, звичайно, ні. Хотілося поекспериментувати. Привезли бак, купили циркулярний насос, знову паяльник, труби, переробка опалення, під'єднання, натискання омріяної кнопки і, о диво, насос запрацював. Тепловий насос запрацював і працює вже 2 місяці. Минулого року при користуванні електричним котлом за тарифом майже вдвічі менше місяць виходило в районі 4 тисяч гривень. У грудні 2023 року, коли тариф на електроенергію виріс, вийшло 2700. Скільки конкретно потягнув тепловий насос, не знаю, адже це з урахуванням всіх електроприладів. В цілому тепловим насосом Raymer ми задоволені і дякуємо спеціалістам компанії СІЛС за консультаційну допомогу при його встановленні.